In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Йоу, дорогие друзья, всем здорово, вы на канале Аня Мэри Голд. И мы выезжаем с Киева в Золочев.
Реально?
Ставьте лайк, подписывайтесь на этот канал, потому что выпуск будет очень насыщенный и топчик.
Все, кот с нами.
Ми їдемо двома машинами. Ось там видно Ілюху. Тут ми з котом.
Расход 8 литров.
Расход 8 літрів. Киса, как тебе? Кот в шокі. Що скажеш?
Your loving on me makes me feel special.
Ми вже приїхали у Золочів. Завтра їдемо в Карпати, а сьогодні у нас такий домашній відпочинок. Ми прийшли на озеро, будемо купатися. Це Максимка, він не знав, що ми приїхали, і це його перша реакція. Ти мене помниш?
Да, помню.
Реально?
А, да.
Да?
Аня.
Да, я? Ого! Це в нас ранок наступного. <laughs> Це в нас ранок наступного дня, і ми їдемо в Карпати. Ти готовий <laughs> до подорожі? Готовий? У нас, коротше, тут така зупиночка. Дуже-дуже гарний вид. Ми приїхали в Яремче. Раз. Два.
If I can't be with you, swim in your eyes so I can tell the truth. I got so high, oh I can't leave.
Ми зараз йдемо на якийсь водопадик і потім будемо їхати заселятися десь недалеко від Буковеля. Знайшли житло щойно. <laughs> Ми їхали, не знаючи, де ми будемо спати. Коротше, ми вже приїхали. Десь ось там наш будиночок. Будемо зараз заселятися.
Рома забрав у мене камеру і сказав, що це буде класний рум-тур. Ми вже заселилися і зараз будемо їхати їсти, і потім, скоріш за все, хочемо поїхати десь покупатися. Ми приїхали кушати. Це заклад Вілла Мілена, якось так називається.
Взагалі не раджу цей заклад. Нам два рази заміняли стакан, і він все одно був брудним. І від карбонари там тільки назва. Насправді це звичайні макарони.
Так, ми приїхали далі на прогулянку. Тут в нас таке колесо і далі озеро. Купатися ми, скоріш за все, не будемо, бо погода стала дуже поганою. Добрий раночок. Ми зараз там готуємо сніданок. У нас зранку був дуже, дуже сильний дощ, гроза, і вид з вікна виглядає ось так. Чим ми сьогодні займатися будемо, ми ще не знаємо. Можливо, <laughs> підемо кататися на чомусь, можливо, підемо вгору. От, побачимо. Але поки що час їсти. Такий в нас естетик сніданок і пахлава. Поки буду збиратися, хочу показати свій повсякденний макіяж і продуктами, якими користуюся. Тональна основа в мене від Dr. Ceuracle. Саме через те, що цей бренд випускає дуже класну доглядову косметику, в мене є довіри і до декоративної. Саме цей BB-крем, він не комедогенний, тобто підійде будь-якій шкірі, і він має матовий фініш, що дуже класно літом, бо не треба застосовувати ще додаткову пудру. Як на мене, цей крем непогано перекриває, але має дуже світлий відтінок, тому на літо може бути засвітлим. Бровки я вкладаю ось таким воском від Inglot і користуюся ще олівчиком від Eveline. Контуринг у мене від Шарлотти. До речі, класний лайфхак, щоб всі рідкі продукти лягали дуже добре і без плям. Це наносити їх ось так на ручку і пензликом втушовуючи, потім наносити вже на обличчя. У мене є двоє рум'ян від Rare Beauty і Dior, але сьогодні хочу нанести тільки сухі. Про рум'яна нема що мені казати, вони дуже класні, в міру пігментовані, їх видно на обличчі, не те, що кажуть в Тіктоці. От, тому продукт в цілкому супер, особливо, я думаю, що його не дуже довго вистачить. Бачила? Так, давай тільки тихенько, бо я знімаю відео, щось говорю, добре? Заходь тільки так, щоб тебе не було чутно. Добре?
Аня, я тут.
Да. Ку-ку.
Поставьте лайк и подпишитесь на мой канал.
Это мой канал.
А это мой канал.
Да?
Да.
Туш у мене від Maybelline, мені вона дуже подобається, вона коричневого відтінку. Я взагалі обожнюю олівчики для губ від Kiko, але зараз у мене ось такий олівчик від Anel Pro, відтінок 04. Олівчик є.
Что?
Впав?
Ще довго тут?
Ні.
Я вже какать хочу. Я хочу какать.
Ось такий у нас макіяж вийшов, я побігла вдягатися і будемо їхати. Саме так.
And oh, it's hard to see you, but I wish you were right here. Oh, it's hard to leave you when I get you everywhere. All this time I'm thinking we could never be a pair.
А ну давай. Та ти ж. Я поки що покажу нашу кімнату. Ось так вона виглядає, все дуже гарно, ліжко. Зробимо рум-тур.
Да.
Тут в нас ще декілька кімнат.
Да.
Да, йдемо далі. У нас тут сходи. Ось так тут у нас все виглядає. Красиво, да? <laughs> Тут у нас кухня.
Ідемо в другу кімнату. Да. Все, у нас балкон.
У нас є свій балкон.
Да.
Це навіть не балкон, а тераса. Да? Дуже-дуже гарно. Дивіться. Вау!
Видно.
А, тут відкрито було. Зараз ми покажемо, як наш домик виглядає ззовні.
Дивись.
Ось так виглядає наш домик ззовні. Так, показую, ми вже всі зібралися і їдемо.
Класс, вообще бомба.
Так, ми піднімаємося зараз до водопада. Ось така тут дорога крута. Максим, як тобі дорога?
Нормально.
Нормально? Держись ногами за землю, поняв?
Як ти не впав? Ногами за...
Ногами за землю держись, поняв?
Дай руку. Аня, ё-моё. Ань.
Как тебе? Так, вот такой вот у нас вайбик.
Сюда спускаться. Давай, ты иди. Рому можно выжимать просто.
Надо было такие плащи брать, да?
Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и включать колокольчики.
Десь непонятно, де цей водопад, ми вже йдемо хвилин 15. О, ось що, залишилось 200 метрів. Отут, до речі, біля входу, ну, коротше, ось тут, як йти до водоспаду Гук, дуже смачний глінтвейн. Ось такий. <laughs>
Ой-ой-ой. А спор. Вона делає ще 5 раз, уже сделала 20, і я їй беру великий глінтвейн.
А це такий.
На що люди готові раді глінтвейна?
Да. Смачного в Карпатах.
Смачного глінтвейна в Карпатах.
Ти хочеш глінтвейн? Слизько. Тут дуже слизько, дуже слизько. Як тобі водопад?
Нормально.
Нормально? <laughs> А тобі як? Бардак. Все есть. Я не знаю, що казати. Ми зараз будемо літати.
Що, ми летим на цій штуці.
Щось у нас тут відбувається.
Готові? Да.
Поїхали. Давай.
Ёб твою мать, да что?
Ми вже повернулися з прогулянки і зараз будемо жарити.
Шашлык.
А що ти робиш?
Прическу.
Поняла. Ми, коротше, спали, до нас увірвались.
А мы, короче, пили. И вот результат.
Это успех, ребята! Скажуть. Добрий раночок. Ми прокинулись. Це у нас ранок третього дня. Зараз будемо йти пити каву, їхати на пошту. Потім плануємо сьогодні кататися на квадроциклах. От це буде дуже цікаво, екстремально, от, і емоційно. Все, погнали пити каву. Коротше, це дуже смачний чизкейк з АТБ. Всім рекомендую спробувати, бо це дуже-дуже-дуже смачно. Ми видвигаємося в новий день. Як я вже казала, будемо десь кататися. Як діла?
Нормально.
Ми зараз будемо кататися на Родельбанах.
На квадроциклах.
Страшно? Вам страшно? Тобі страшно?
Да, я
Так, ми вже їдемо. Поки що не страшно, так?
Да.
Я думаю, ми будемо кричати і виплескувати всі свої емоції наружу.
Знімаю. О, нормально! Блядь, заколка сейчас улетить!
О, у мене ухо заложило.
О, кайф!
Ви газ в пол держали?
Да, всегда. А ви? Да.
Як вам?
Короче, я один раз затормозив, коли побачив увага, поворот, я думав, там типа увага, притормозіть. І вначале я їду такий, єба. Вообще очень.
У нас перевальчик. Піднялись на гору. Да? Важко? Да. Важко і жарко. Зато який вид просто дуже гарно, да? Диви, як гарно. Да.
Ваші емоції.
Мы в шоке. Классно.
Ти в шокі, тетя Оксана. Вау, мама.
Ми зекономили гроші на підйом.
Ай-яй, ё-моё. Янчик, Янчик, быстро.
Офігенно.
Все. Не, вот это виды, виды. А ноги болят.
Ішла третя година, як ми не можемо зробити всі класні фотки.
Мы, короче, Аня с Дианой уже полетіли, Яна предложила, що вона тоже хоче.
Яна.
И я вроде хочу, но страшно. Яна.
Страшно жесть.
Страшно, пиздец. <laughs> Короче, мы сейчас идем туда покупать билетики.
Тупо боюсь висоти.
Поехали.
Такой движ.
Блін, а ти селфі береш, да?
Группа поддержки.
Ты летишь?
Селфі палкою?
Обязательно.
Нормально едем! Наша друга спроба знайти класний заклад в Буковелі. Ми приїхали у кафе Ра. Зараз будемо дивитися. Калибара. Що ти собі замовив?
Бограч.
А я банош з бринзою і білі грибочки.
Мама, да крута.
Мені принесли банош. Грибочки. Як в тебе взагалі враження від закладу?
Ну, вкус.
Це кращий заклад, ніж перший, але я замовляла банош, типу каша з бринзою, і вона трошки була така начебто зажирна, і Рома її <laughs> доїв. От.
Вкусно было.
Але гриби були дуже смачні білі. І як то називається?
Бограч.
Бограч був теж смачний, да?
Да.
Рекомендаціон. Ми зараз їдемо на велику-велику гойдалку. Ми спитали у місцевих, як пройти до гойдалки, нам сказали, перелазьте і проходьте. Максик, знову гора. Ти сумочку береш? Чи заколку тільки?
На, такого.
А, ти Дякую, боже, який джентльмен. Ось такий тут вид, ось така гойдалка. Ти чилиш? Страшно?
Итак, по просьбе Ани у нас обзор на корову. У неї есть 4 дозатора и 2 рога. Все. Обзор закончен. <laughs> Аня.
На квадроциклах ми так і не покаталися, але було дуже багато всього іншого цікавого. От, день вийшов насичений. Зараз ми приїхали додому, трошки підзарядилися і хочемо сходити на місцевий водопад. Він знаходиться десь кілометр від нашого котеджу. От, а ввечері в нас планується чан з басейном. От, тому сьогодні день просто максимально насичений, але завтра ми вже їдемо. В 11 дня в нас виселення. От. Як я і казала, сьогоднішній день продовжується і ми їдемо в чан. Такий в мене лук.
Come and get in the rhythm, music will take you high. One more feeling about you, I love you, don't know why. Everybody come and get in the rhythm, music will take you high.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а
Все, ми накупались. Зараз їдемо додому вже спати, віддихати і танцювати. Все.
Взагалі дуже класно, дуже класні враження, так? Ну, класно, взагалі сподобалось.
Да, и короче, и сразу.
Мені басейн особливо сподобався.
Все, пока.
Ми вже з'їжджаємо.
Ти себе знімаєш чи мене?
Тебе!
А, ми вже з'їжджаємо. Сьогодні п'ятниця. Яке число?
18.
18 число, ми вже з'їжджаємо, у нас закінчується время. Грузимося в машини і зараз будемо їхати непонятно куди і делать непонятно що. На вулиці дощ, на квадроциклах не покатаємося. Короче, пока, дивіться далі.
Ми рішали, рішали і вирішили поїхати в Івано-Франківськ, бо зараз повсюди дощ, і ми сильно не зможемо погуляти десь по вулиці, тому їдемо в місто і будемо дивитися на нове місто. Ми ще не доїхали до Івано-Франківську, але встали в Яремче на базарчик купити щось.
Ми вже тут були, кстати.
Ми вже тут були на початку, так, але приїхали ще раз.
Маш, надінь плащ.
Що спробували наливочку, ожина, слива і суниця. І ожина, і слива дуже смачна. Рома вже пішов купувати. Ми, коротше, вже скупилися, їдемо далі. Я взяла сири мамі собі. Чайок карпатський і наливочку.
А я взял топор.
Все.
Ну.
Я купил топор.
Топор, покажи. А ну покажи. Ух, який топор. А де ти його купив? Де ми тільки що були?
На базаре.
На базарі? В Яремче.
А я купив також кабана.
А лося.
І лося.
Коротше, я взяла мікс сирів, а Рома взяв мікс дикого м'яса,
Кабана.
Дичини, да.
дичини. Там, що там, косуля була, да? Кабан.
А знаешь, что он взял?
Коротше, олень.
Олень, щось таке.
А знаешь, что он взял?
Що Рома взяв?
Кабана.
Кабана, да. Він його ще й попробував. Перша проблема, нам немає де стати. Немає парковок, нічого немає. Ми їздимо, кружляємо. Ось так виглядає місто, а парковок немає. Коротше, поки що ми йдемо, ми всі голодні, всі дуже злі, хочемо їсти. І нема де паркуватися.
Да, я злий.
<laughs> Це перше враження від міста. Все.
А ви їсти хочете? Погуляємо.
Такий в нас
У нас нічого розрізаємо. Можеш їсти?
вайбік. Короче, в цьому закладі ось такий комплексний обід, борщ, салат, ще пюрешка з котлети коштує 200 гривень.
Буде план. А скільки треба ждати, щоб воно валило?
200 гривень!
От 200 гривень!
Скільки?
200 гривень.
Скільки, скільки не чує баба?
200 гривень.
<laughs> Я замовила пательню з грибочками і м'яском і отаке.
Його платно.
Коротше, наша думка, що тут все смачніше, ніж в Буковелі. Це факт. Коротше, ми поїли, ми вже дуже наїлися, гуляти не схотіли, тому далі вже їдемо додому, в Золочів. От. І хочу сказати, що цей заклад був дуже-дуже класний, він дуже великий, дуже гарний інтер'єр, дуже смачно, дуже класні ціни і набагато смачніше, ніж в Буковелі. Ми там не сильно багато де були, але в двох чи трьох закладах ми були, і у цьому закладі Івано-Франківському набагато смачніше. Ми вже приїхали в Золочів.
Йоп твою мать. Ми приїхали. Кудись ми приїхали подивитися на красоти Золочівського району.
Диви, як сказав.
А взагалі, реально, в планах, щоб не скучати, ми поїхали спочатку зараз в якийсь замок, а потім ще хочемо заїхати в монастир.
Татусь собаки.
Собаки?
Як вам?
Трактористи все розікрали, я саме жук і саме
В нас була досить цікава така кратка екскурсія, все по суті. І зараз ми гуляємо навколо замку. Отам він зверху.
Ё-моё!
On the real, y'all. On the real, y'all. Yo, stop, drop, take it from the top. This is getting serious. This has got to stop. Yeah, tell me you can hear, 'cause I'm about to bust a little something in your ear. Right now, let me break it down. I'll tell you what the deal is, so yo, I don't miss.
Тут є крамничка. Позначка. Храм блажених Климентія і Леонтія.
We innovators, and we're about to bring you something that's gonna break it down for you, because things ain't right, and this is about what we need.
Добрий раночок, у нас 5 ранку, ми зараз вже їдемо в Київ. От, поїхали.
Ой,
Офігеть, як красиво.
Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your ass fall off, fall off. Hella thick, I'ma smash 'em all now. Speed up, gas pedal.